Ford Fusion 2.5 Америка. Начало ззаді щось терти. Дуже неприятний такий металічний звук. Просто нема тормозної колодки, ну нема, нульц. А на примере отак должна виглядати нова. Обслуговуйте свої автомобілі вчасно. Всім привіт! Ви на каналі "Своїми руками". Ford Fusion 2.5 Америка. Значить, заміна задніх тормозних колодок. Начало вже кричать, що надо менять колодки, начало пищать, но поки що диск в отличном состоянии. Щоб диск не гризло, будем менять. Показую, як перевести машину в сервісний режим. Може получиться у вас не з першого разу, ну нічого страшного. Так, включаем зажигание. Включили зажигание. Одновременно. Так, то вже пора масло менять, но на это не обращаем внимания. Одновременно, значит, нажимаем газ и ручник вниз. Газ нажал, ручник вниз. Ага, камеры не хватает. И надо выключить зажигание. Так. Выключил зажигание. Газ и ручник вниз держу и включаю зажигание. Пускаю. Так, дивіться. Висвітилося. Пора менять. Ну, типа, не пора менять, а машину переведено в сервісний режим. Виключили перше положення зажигання, воно все рівно світиться. І у вас должно появитися от така от ерунда. Щоб вернути машину назад, вивести із сервісного режиму, вам надо так само включить зажигание, нажать газ і одновременно вже ручник уверх, не вниз, а вверх. Выключить зажигание і ще раз включить зажигание. Це все держать, получается, і газ, і цю кнопку. І воно назад саме, короче, все зробить. Моторчики всі розжалися. Тепер можна знімати колеса і приступати до заміни колодок. Ось дивіться, який інтересний момент є. Коли вона в сервісному режимі по заміні колодок, бачите, ну нічого не світиться. Відкриваю двері, і у вас сразу предупреждение, що автомобіль знаходиться в сервісному режимі по заміні стояночного тормоза. Ніколи не забувайте про свою безпеку. Коли підняли домкратом, підставляйте будь-який пенюк. Я там підставив пенюк. Заранше все отжав. І тепер зриваємо колеса. Все.
Ну, хто не бачив, може, комусь інтересно буде. Ось така система там знаходиться. Значить, на суппорті у нас є такі ось резинові ковпачки. Ковпачки в прямому смысле слова. Бачите, бо витягується заглушка. Я сейчас попробую показати, що у нас там. У нас там болтик. Другими словами, направляючі, по яких і плаває, їздить наш супорт. Знімаємо цю пружину, отверткою підковирюємо. Зараз тут отгибаємо цю пружину і відкручуємо наші направляйки. Сам оцей супорт, оцей він должен від'їхати, знятися. Покажу зараз. А так це все викручується. Вони, кстати, достаточно легко там сидять. Бачите, і вращається ця направляйка. Значить, там квадрат. Квадрат CR V7. Но у мене такого квадрата немає. Бляха-муха. Підходить CR VT 45. Отака зв'язочка. Вона похожа на квадрат, по контурах вона своїх підходить. Туди підходить. Така справа, викручуємо. Сама скоба сидить, ну, не сильно. Всього-навсього вона отак от попадає в свої пази. Надо отверткою просто поддіть, і все. Вона просто тут от впирається, і все. Більше ніяких фіксацій в неї немає. Ось про що я казав. Отака от шестигранна херня. Но вона не стандартна, наверное, під американський набор, скоріш за все, йде, тому що в мене в наборі, ну, в достаточно непоганому, дорогому, такої головки немає. Поэтому беру ось таку, обтачу її, і така приспособа. В домашніх условиях можна зробити. Ось дивіться. Получився отакий шестигранник, обточений. CR V8. Плотно, гарно туди заходить. Ну, прийшлось трошки обточити, тому що в наборі такого немає. Так що ізобретайте, в кого немає. Значить, у мене нижня направляюча, ну, взагалі не хотілося ніяк викручуватися. Спочатку думав, можна трошки горілкою поработати, щоб нагріти оце вухо, а потім побачив, що тут же ж резинка дуже близько, вона просто в грязі, її погано видно. Поэтому ніяких горілок, пацани, ні в коем случае, потому що добавити собі фінансових проблем <laughs> і не тільки. Взяв отаку от ведешку, попшикав, отут все запшикав гарно, постукав в торець болта, ось сюди постукав трошки, так, легенько, з усилієм невеликим.
І все воно открутилось дуже легко. Вставляємо сюди отверточку, поддіваємо. Одною рукою неудобно це робити. Ага, тут же ж все ще все на патрубках висить, поэтому дуже-дуже акуратно. Так, все, бачимо, що все вже одійшло. Дальше, зараз камеру тушу, це все витягую, знімаю, вдавлюю туди циліндрик і заправляю нові колодки. Нові колодки покажу. Колодки я достав, бачимо, що воно все таке засране, воно все в іржі, його треба буде почистити. Спеціальний такий круг зачисний на шуруповерт. Всі посадочні міста почистить. Можна мазати, но я буду мазати тільки направляючі, тому що тут і так буде вода скрізь попадати. Не бачу смысла. Це просто зачищу, хорошо, всю іржу вичищу. А тепер покажу колодки. От нові колодки, а от старі. Сейчас покажу разницю. От дивіться, яка разниця в колодках. Просто пиздец. Це нові, а це старі. Ну, конечно, не знаю. Вони ж блестять. Ну, конечно, тут ніякої ні маркировки, нічого вже не бачу. Мені кажеться, вони ще оригінальні. А тепер самий головний вопрос. Наверно, той, який безпокоїть дуже багатьох. У нас же ж колодки були зношені, підведений же сюди був гідроциліндр. Як же ж його відвести назад? Знаєте, я був удивлен, я, ну, типа, цю інформацію познав і вам просто показую. Не треба ніяких монтировок, не треба ніяких приспособ. Ви тільки можете повредити цей пильник. Якщо він у вас в отличному состоянии, не треба сюди нічого пхати. Беремо, отак от упираємо, тільки не в пластик, а от металічною частью в ступицю впираємо ну, супорт і гідроциліндр от вдавлюємо, вдавлюємо максимально. І що я вам хочу сказати, пожалуйста, він максимально зайшов туди, от руки. То есть, если ви перевели тачку в сервісний режим по обслуговуванню задніх тормозов, воно там что-то как бы там, не знаю, відключає, розкриває клапан, і ви спокійно от руки можете гідроциліндр отвести. Ну, з учетом того, що якщо він у вас там не закис, немає ніякого пробою, не задрало його і так далі. В принципі, це все робиться легко, якщо воно все вовремя обслуговується. Ось в такому положенні виглядають колодки в установленому. Дивіться, як ну прекрасно. Все замінено, все там почищено, направляйки <clears throat> помазані. Направляючі є, ці направляючі з ограниченим ходом. Тобто дужче, чим треба, ви їх не зажмете. Підтягнули з усиллям. Ну, хто хоче, там по динамометричному ключу може затягувати. Підтягнули з усиллям, ще раз провірили. Так само цю. Ну, для начала спочатку наживили цю, потім наживили цю, підвели. Знаємо, що диск у нас трошки підпружинений. Не диск, а супорт. Того, що ось пружинка на оцій колодці, вона трошки впирається. Оп, все зробили. Далі не забуваємо скобу, яку я вже загубив десь.
Ой, ладно, то таке. Ну, в принципі, це все. Я вам показав, як можна в домашніх умовах замінити тормозні колодки на Ford Fusion, починаючи з 13 там по, не знаю, по 16 точно, там може навіть і по 19. Так що такі діла. Кому інтересно, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо є вопросы, запитуйте. Хочу сказати вам, обслуговуйте свої автомобілі вчасно, катайтесь і не ламайтесь, і все у вас буде хорошо. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Есть вопросы, запитуйте. Всім пока.